Шановні глядачі мого відео, я, як обіцяв в попередньому відео, правда, я його ще не виставив, що покажу, як сію сою цією сівалочкою. О, але я сам сію і важко зняти. Чуть не забув. І думаю, покажу. Ось сіємо сою. Півгорода вже посіяв. О, виставив на півтори. Тут в мене сантиметр, так як в інтернеті хлопці показують. О, тут на двоєчку. Поставив на двієчку. Ці спрацьовують спружинки, клапанки закривають. О, гребінка себе показує добре, плюс такий ланцюг вчепив. Бо крайні ряди все-таки від колеса добре не загортає. Колесо втопчує в Т-25 і добре не вгортало. Мусив поставити ланцюга ззаду. О. Ну, подивимося по сходу, який схід буде. Але в середньому засипав я 14 кілограм, замірив, півгорода вийшло, ну, чуть не півгорода. Так що 140 кілограм на гектар. Та якби і мало виходити. Ну, остальне побачимо по сходу. О. Так що думаю, що та сівалка, яку я взяв, вона себе реалізувала. Через один перекрив, того не сказав, так як цей через 20 сантиметрів вийшло. Отако. Так що, якщо земля оброблена добре, злущена або пройдена ралами, розсипається, то сошники непогано сіють. Правда, я, може, там попередньому відео сказав, не сказав, я знизу сошники всі попідварував і підточив під конус, щоб вони сідали глубше. Та як вони вже стільки років сівалка, вони спиляні, оказується, що там площина рівна, воно не дає йому заходити глубше. О. То ще один плюс, який я доробив. Добре, всім всього найкращого і хорошого перегляду. До побачення. В наступному відео.